Вітаю вас всіх, мої любі брати і сестри. Ви на каналі Вічна Гра, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Ви мені багато писали в коментарях під відео з тестуванням хмарного сервісу від зелених GeForce Now, що вас страшенно задовбали величезні черги при вході до будь-якої гри, і що час від часу вони перевищували вісімсот людей. А купувати за десять євро платний тарифний план сьогодні в такі важкі часи не у всіх є така можливість. В мене, наприклад, її також немає, бо я купив підписку на сервіс boosteroid, а двадцять євро на місяць я не можу собі дозволити на даний час витрачати. Тим паче в мене є потужний П К, який без всіляких хмарних сервісів може запускати всі ці ігри. Але я все ж почав шукати шляхи вирішення цього досить нелегкого питання. І один з цих шляхів я знайшов. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвоник, ставте вподобайку цьому відосу та пишіть коментарі, якщо хтось з вас захоче скористатися таким способом. Таким чином ми будемо з вами розвивати український YouTube, а відео буде просуватися його алгоритмами і більше людей зможуть його подивитися. Дякую вам всім заздалегідь.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
По-перше, що я хочу сказати, я не знаю, скільки це буде працювати. Можливо, тиждень, можливо, день, а можливо, один вхід в гру. А на наступний черга більш ніж з пів тисячі бажаючих на шару пограти буде вас чекати знову. Тому якщо ви не хочете витрачати час кожного разу, аби одну годину пограти, то це рішення не для вас. Але використання цього способу забере у вас набагато менше часу, ніж очікування черги в шістсот, сімсот або п'ятсот людей.
Немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна.
Почнемо з того, що нам потрібна нова почтова скринька. Не на рандомних одноразових сервісах, а повноцінна скринька на Google, Hotline, Укрнет чи будь-яка інша нормальна повноцінна поштова скринька, яка ще жодного разу не була зареєстрована на сервісі GeForce Now. Можливо, у вас є декілька Google аккаунтів, чи ваші близькі дозволять вам скористатися їхніми аккаунтами. Заходимо в застосунок GeForce Now і відв'язуємо всі прив'язані магазини до сервісу Steam, Epic Games та Ubisoft Connect, після чого виходимо зі свого аккаунту. Після того, як у нас вже є доступ до нової скриньки, натискаємо на пімпочку «Увійти». Там, не дивлячись на те, що в цьому віконечку немає кнопки «Створити новий обліковий запис», вбиваємо нашу електронну адресу нової почтової скриньки. Після чого одразу потрапляємо на форму створення нового облікового запису. Туди вбиваємо свої свіжі дані, які вам заманеться, підтверджуємо капчу і натискаємо «Створити обліковий запис». В поштовій скриньці, на яку щойно зареєстрували аккаунт, підтверджуємо електронну пошту. Після цих нескладних дій вмикаємо застосунок GeForce Now.
Якщо в правому верхньому куті написано "Виконати вхід", виконуємо за допомогою щойно створеного облікового запису. Після напису, що ви можете закрити сторінку в браузері і перейти в застосунок, виконуємо ці дії. В застосунку бачимо, що вхід виконано. Прямуємо в налаштуваннях і в блоці "Підписка на сервіс" натискаємо "Приєднатись сьогодні". У відкритій сторінці обираємо тарифний план Free. Чекаємо декілька секунд, і можна запускати гру. Не треба в налаштуваннях прив'язувати будь-які аккаунти, чи то Steam, Epic Games, чи Ubisoft, вмикати будь-які V P N-сервіси, чи змінювати сервери. Це все не працює. Просто обираєте гру, і черга поменшала з п'ятисот до восьми людей. Очікування становить лише від кількох десятків секунд до однієї хвилини. Виконуєте вхід до магазинів перед самим запуском гри. При цьому вимикайте позначку, щоб вас не запам'ятовував сервіс. Граєте годину, потім намагаєтеся зайти знову. Якщо черга мала, граєте далі. Якщо стала величезною, повторюємо цю процедуру спочатку. Я грав для тесту майже сорок хвилин, потім запустив гру на смартфоні. Також черга була маленька. Скільки вдасться вам, пишіть в коментарі, чи допоміг мій спосіб вам пограти, чи ні. Буде страшенно цікаво почитати. Я повторю, я не знаю, скільки вам вдасться користуватися цим аккаунтом до появи величезних черг. Чим зміг, тим допоміг, як кажуть. Якщо було корисно, ставте вподобайку цьому відосу, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвоник, аби не прогавити наступне відео на каналі. Пишіть коментарі. Давайте разом просувати український контент на Ютубі. Дякую вам всім за перегляд. Слава Україні! Переможемо!